Найпопулярніші естетики, які наш дорогой Pinterest прогнозує в цьому році. Fisherman Aesthetic. Вайб рибака, но утонченного. У 2025 році якесь помішательство на оцій морській тематиці, светри грубої в'язки, теплі шарфи, масивні черевики і, звісно ж, кепочки. Рибальська естетика підходить ідеально для тих, хто цінує комфорт і любить риболовлю, тому що, в принципі, в будь-який рандомний момент можна дістати з кармана удочку і піти ловити рибу. Хіба не про це ця естетика? Отак, наловити карасів. Fisherman. Goddess Energy Aesthetic. Вайб прекрасної богині стародавньої Греції. Афродіту не визивали? Оце все ми і будемо носити влітку. Легкі повітряні тканини, пастельні відтінки, драпіровки і золоті акценти. Що то набагато. Рококо Ревівал. Пока мінімалізм, привіт богемність. Цей стиль відомий своїми вишуканими візерунками, корсетами, сукнями і, звісно ж, перлами. Ех, а мені так подобалось дихати. Сівішкор. Знову морська тематика. Дорогой Пінтерест. А ти знаєш, що ще гори существують? Може, якоюсь карпатською мольфаркою стильно буде в 2026-му будь. Тож ось що нас чекає: глибокі сині та зелені відтінки, морські мотиви, корали та черепашки. Карасі нинче не в моді. Все це створює атмосферу такої нетакушечності і утонченості. Якщо хочете додати трішечки містики в ваш образ, то ця естетика для вас.